Відповідні структури, а це правоохоронні органи, це Служба безпеки України, це військові комісаріати, розробляють план заходів по забезпеченню безпеки, починаючи з сіл, прикордонних територій щодо кордонів Дніпропетровської області, Харківської області і Сумської області.
Забезпечувати правопорядок відтепер міліції допомагатимуть громадські формування, загони самооборони та громадські патрулі. Їх мають створити якнайшвидше у кожному районі області.
Вони працюють виключно в форматі роботи органів внутрішніх справ і Служби безпеки України. Вони будуть їм підпорядковані напряму. І тільки на підставі цієї роботи і цієї співпраці вони будуть мати право отримувати травматичну зброю.
Це необхідний крок, адже у спецпризначенців та працівників СБУ вистачатиме роботи виявляти контрабанду із зони АТО та диверсантів, зазначив Валерій Головко.
Органами внутрішніх справ Служби безпеки України відпрацьована схема патрулювання об'єктів і патрулювання і забезпечення безпеки об'єктів надзвичайного стану. Це мається на увазі об'єкти енергогенеруючих компаній, це об'єкти водопостачання, це об'єкти водовідведення, це все, що пов'язане сьогодні з якостю життя наших людей.
Окрім цього, Валерій Головко дав доручення органам місцевого самоврядування збільшити видатки з місцевих бюджетів на цивільну оборону та забезпечення правопорядку.
Електропередачі, будівельні матеріали. Це стосується ліків, які необхідні при випадку чрезвичайних ситуацій. Це продовольство, яке необхідно під час будь-яких там подій, які відбуваються. Це додаткові паливно-мастильні матеріали і це одяг, який необхідний буде так, на випадок порятунку чи загрози, яка може бути в нас. Врахувати в бюджетах поточного року видатки, додаткові видатки на збільшення кількості камер відеоспостереження в містах скупчення громадян.
Полтавщина вже подала руку допомоги зруйнованому Маріуполю. У понеділок відправлено кілька автомобілів із харчами та одягом. Вночі туди поїдуть вантажівки з будівельними матеріалами.